Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин М Х П «Поруч».
У студії Сергій Старовойт, експерт із питань правового супроводу компанії М Х П. Говоримо про правовий супровід військових, ветеранів та їхніх родин у межах програми М Х П «Поруч». Найперше я хочу запитати вас, як в проєкті М Х П «Поруч» і, зокрема, в компанії М Х П проводиться ось цей юридичний супровід військових та ветеранів.
Угу.
Розкажіть про сам принцип вашої роботи.
Так, звісно, спочатку хотілося б декілька слів розповісти взагалі про програму М Х П «Поруч». Так, компанія М Х П спільно зі своїм стратегічним партнером, благодійним фондом М Х П «Громаді» запустила широкомасштабну програму М Х П «Поруч», яка ефективно працює вже більше двох років. Так, старт програми відбувся в травні дві тисячі двадцять третього року. З метою реалізації функцій вказаної програми був створений центр по взаємодії з військовими ветеранами. Цей центр так само був осінню запущений дві тисячі двадцять третього року. Сприяємо допомозі військовим частинам, надаємо психологічний супровід, надаємо юридичний супровід, професійна адаптація, працюють групи підтримки. Тобто в цих рамках ми надаємо комплексну допомогу та індивідуальний супровід для військовослужбовців, ветеранів та членів їх родин.
Як часто військовим ветеранам і членам їхніх родин потрібен саме юридичний супровід?
Наприклад, якщо розрізняти по категоріям, щодо військовослужбовців, це категорія взаємовідносини із військовою частиною. Це підготовка рапортів, що ми також допомагаємо і готуємо. Це підготовка рапортів на направлення на В Л К, на проходження. Це подача рапортів на направлення на лікування. І ці взаємовідносини, вони доволі нелегкі, оскільки не завжди військова частина відгукується, наприклад, на подачу усного рапорту. І ми це все готуємо, це все в письмовій формі. І готуємо відповідні ці документи і супроводжуємо повністю до, до результату, до позитивного результату. Якщо, наприклад, ми його не бачимо, ми включаємо інструменти, чи це подача адвокатських рапортів, чи саме оскарження дій військових частин або інших суб'єктів владних повноважень, куди звертається військовослужбовець. Щодо ветеранів, це питання грошового забезпечення, коли він повертається додому в цивільне життя. Виникають питання щодо отримання статусу учасника бойових дій, виникають питання щодо виплати одноразової грошової допомоги в зв'язку з встановленою інвалідністю. Це також ті процеси, вони, якщо їх не рухати, вони самостійно не рухаються. І потрібно постійно впливати, і коли ветеран звертається до нас, ну і ми вже сприяємо в цій допомозі. Так само щодо ветеранів, створений телеграм-канал «Сила ветеранів» для ветеранів-працівників компанії. І Вони бачать, де ми там розповсюджуємо, наприклад, новели законодавства, або, наприклад, я особисто висвітлюю успішні кейси, щоб вони бачили, з якими питаннями вони можуть звертатися, і ми допомагаємо у вирішенні цих питань. Це, наприклад, багато питань, безліч питань – це по виплаті в додаткові винагороди в зв'язку з пораненням. Це якщо ти не подаєш рапорт, відповідно, вона й не оплачується. І ми готуємо всі документи, збираємо цей повний пакет і подаємо, і от вони отримують, в принципі, ті кошти, які мали були виплачені військовою частиною взагалі навіть без, без цих рухів.
Ми знаємо, що ви також підтримуєте юридичним супроводом і цивільних, це родини військовослужбовців і також жителі громад, де розташовані потужності М Х П. Яка юридична допомога потрібна цим людям?
Так, все вірно. Важливо звернути увагу на те, що програма розповсюджується не виключно для працівників компанії, а вона й охоплює і жителів територіальних громад, де розташовані потужності компанії. Наразі це тринадцять областей, біля сімсот населених пунктів. І так само є, існує гаряча лінія, по якій безпосередньо можуть звертатися за отримання цієї допомоги, про яку я зазначав раніше. Щодо питань, які, наприклад, цікавлять цивільних, це зникли безвісті, родин зникли безвісті. Вони абсолютно, ну, не знають, які документи їм потрібно для подачі. Або коли їм Т Ц К чи інший уповноважений орган повідомляє, вони не знають, де їх брати. І я вам скажу цю ініціативу державну, що Мінветеранів впроваджує щодо інституту фахівців супроводу ветеранів, вона доволі дієва і вона потрібна наразі. Те, що я бачу на Західній Україні, це Хмельницька область, це Тернопільська область, Львівська область, Івано-Франківська, створені простора, і де люди, вони дійсно йдуть за допомогою, і вони отримують якісну допомогу і щодо впровадження тієї ветеранської політики.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин М Х П «Поруч».
У студії Сергій Старовойт, експерт із питань правового супроводу компанії М Х П. Чи допомагаєте ви якось юридично при загибелі захисника або захисниці їхнім рідним?
Звісно, допомагаємо, оскільки так само це питання того, що збір саме документів. І є такі документи, наприклад, що вони виготовляються з помилками, і їх потрібно виправляти, і не завжди військова частина вчасно реагує на, на ці виклики щодо взаємодії. І ми так само спільно із юридичним департаментом, який надає нам підтримку, ми робимо адвокатські запити і отримуємо ті чи інші документи.
На яку суму вдалося, можливо, залучити коштів?
За час роботи Центру по взаємодії з військовими ветеранами щодо правового напрямку реалізовано близько сто двадцять мільйонів. І це в тому числі і одноразова грошова допомога в зв'язку з загибелью, це і додаткова винагорода в зв'язку з пораненням захисника, і інші виплати, це так само може бути одноразова грошова допомога в зв'язку з встановленою інвалідністю. Це не прям, я скажу відверто, це складні кейси, однак це, якщо певне є нерозуміння, І неусвідомленість от заявників, що їм потрібно саме, немає зворотнього зв'язку від Т Ц К, наприклад. Дуже багато таких запитів, коли вони не повідомляють, на якому етапі знаходиться розгляд цієї справи. Тому люди звертаються, оскільки ну, немає інформації їм. І звертаються, і ми комплексно допомагаємо їм в цьому.
От саме тут юридична допомога дуже важлива, так? І, мабуть, без юридичної допомоги весь цей процес був би набагато тривалішим.
Так, все вірно, Руслана, він був би набагато триваліший, оскільки ми беремо повністю від початку і супроводжуємо до кінця. Це і збір документів, і, відповідно, контроль, на якому етапі. І ми запитами дивимося, куди пішло звернення, тобто воно пішло в обласний Т Ц К, далі пішло на комісію, і ми це все відслідковуємо і даємо зворотній зв'язок запитувачу, щоб він також знав, на, на якому етапі воно знаходиться, і що ми дійсно поруч.
Абсолютно. Ми знаємо також, що ви допомагаєте в оформленні пільг, статусу У Б Д, компенсацій. Наскільки складний саме цей процес вашої роботи? І якщо говорити загалом про складність цього юридичного супроводу, з якими проблемами ви стикаєтесь найчастіше?
Наприклад, щодо отримання статусу учасника бойових дій, це саме витребування від військової частини довідки за формою шість, це безпосередня участь. Я з історії вам розкажу, коли до двадцять другого року потрібно було тридцять днів знаходитись в зоні бойових дій, щоб отримати статус учасника бойових дій. Однак з початку повномасштабного вторгнення навіть один день це є підставою для отримання цього статусу. І тут головне і ключове – це саме витребувати цю довідку у військовій частині і в подальшому звернутися до комісії або в Міноборони, або в Міннацгвардії, оскільки також хочу вам розповісти, це певні нормативно-правові акти, вони розмежовуються, вони різні. Наприклад, для Зе Се У це одні нормативно-правові акти, для Нацгвардії це зовсім інші нормативно-правові акти. Наприклад, щодо грошового забезпечення, якщо зник безвісті захисник. З першого лютого родині зниклого безвісті захисника Зе Се У виплачується п'ятдесят відсотків його грошового забезпечення. А, наприклад, Нацгвардії виплачується сто відсотків родині. Тобто є такі певні моменти, на які потрібно також враховувати і дивитися все-таки, до якої сфери був прикріплений військовослужбовець.
І, мабуть, рідні загиблого не завжди знають цю інформацію, правильно?
Так, все вірно, все вірно. І саме головне, ключове і болюче, що їм не надають цю інформацію в тих об'ємах, в яких вона має бути надана. І тому ці простора, про які я згадував, і для підтримки ветеранів, вони необхідні.
Наскільки комплексною є ваша підтримка, тому що ви працюєте в взаємодії із проєктом, програмою М Х П «Поруч» і з координаторами з питань взаємодії з військовими та ветеранами. Чи потрібна тут, наприклад, психологічна якась підтримка? Тому що я розумію, що робота із людьми, які втратили своїх рідних, це складна робота.
Звісно, звісно, ось щодо втрати, це ну, от болюче питання для кожної родини, хто зіштовхнувся з цим горем. І психологічна підтримка, вона просто необхідна для цього. Хочу зазначити, так само у нас створені мобільні групи, ми працюємо на Західній Україні, і так само психолог входить в мобільну групу, і от вона надає просто ну, великий об'єм допомоги і от для цих родин. І я вам скажу, з цими родинами ще потрібно правильно комунікувати і, і правильно говорити. Тобто це все має бути ну, і, і досвід, і знання, і має бути просто ну, розумний підхід до цього всього.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин М Х П «Поруч».
У студії Сергій Старовойт, експерт із питань правового супроводу компанії М Х П. Ви працюєте по всій Україні сам, чи у вас є ось які колеги, колектив експертів, які можуть допомогти в тій чи іншій області, де є потужності М Х П?
Є в нас партнерство, це громадська організація «Веста», яка надає так само юридичну допомогу, психологічну. До них в групу мобільну також входить і соціальний працівник. Вони є закріплені території, наприклад, за мною Західна Україна, чотири області, де ми так само виїжджаємо і працюємо над цим. І так само за партнерство юридичного департаменту, який нам також сприяє у реалізації вказаної програми.
Я вже вас запитувала за складність вашої роботи. Чи можете ви пригадати за цей час, поки ви допомагали в рамках програми М Х П «Поруч», які були складні кейси, от які, можливо, запам'яталися більше за всіх?
Був такий кейс, вони доволі незвичні в тому плані, коли ти навіть, ну, ти, коли ти читаєш законодавство, це одне, а коли ти стикаєшся на практиці, це зовсім інше. І ти навіть не можеш усвідомлювати, що такі випадки можуть бути. Наприклад, була цікава історія в тому плані, що документів і взагалі виникнення цієї історії. Працівник наш загинув, і почала його родина збирати документи на отримання одноразової грошової допомоги у зв'язку з загибелью. І виявилось той факт, що мама загиблого працівника, вона вказала не його природнього батька в свідоцтві про народження, а вигадану особу, хоча перебувала в шлюбі із, з його батьком. І тобто виникла ситуація, коли потрібно було показати, що цієї особи немає, або вона загинула, і такого документу не було, бо це вигадана історія. І вигаданий персонаж. Тобто, я не знаю, на, на фоні чого вона це зробила. Однак була заморожена частка Т Ц К, і ми пішли через суд, ми визнали завдяки за підтримки юридичного департаменту, що цієї особи просто не існує, і, і вже написали заяву, і ця частка має бути виплачена от родині. Такі ситуації, от бачите, вони індивідуальні, але вони доволі цікаві.
От.
Абсолютно. Чи завжди вдається допомогти тим, хто до вас звертається? Чи, можливо, інколи на законодавчому рівні це просто неможливо?
Є такі моменти, коли, ви знаєте, коли береш в роботу, однак одразу повідомлюєш ризики, тобто, що може бути, оскільки, ну, от є, є таке, що не залежить, наприклад, від, від фахівців, безпосередньо від мене чи будь-яке інше, це є певні моменти в законодавстві. І, однак, ну, це потрібно одразу запитуючи розповідати про ці моменти, що є певні ризики для того, що... Але завжди спробувати, ми як за цей варіант, що пробувати завжди потрібно.
Як часто загалом надходять звернення і як саме вони надходять найчастіше? Через телеграм-канал, через гарячу лінію? Можливо, можуть люди звернутися або особисто до вас, або до координаторів із запитом на юридичну допомогу. Як відбувається цей процес?
Шляхи звернення, вони різні доволі, але ось три ключових – це особисті звернення, наприклад, це безпосередньо, коли я проводжу ці консультації, це через координатора, це більше звернень іде, і через гарячу лінію.
Як ваш запити, наскільки довго вони так само опрацьовуються, точніше, запити до вас? Є, наприклад, кейси, які можуть тривати довго, місяцями, так?
Звісно, звісно, звісно.
Є, є якісь короткі. От розкажіть про це.
Кожен запит, він є індивідуальним, є таке вирішення, що буквально ти за день його закриваєш, а є таке, що ти просто контролюєш, оскільки він може тримати півроку, а то і більше, оскільки це, ну, певна процедура і складна процедура. І так само хочеться зазначити і роль координатора в цьому, в обробці запитів. Вони просто, ну, це, це та команда, якою я дійсно пишаюсь, і це завдяки цій консолідації спільній з експертами, і з фахівцями, і з координаторами, це злагоджена робота, і вона приносить результат.
Ми знаємо, що програма ем ха пе «Поруч» допомагає також в реінтеграції і реадаптації ветеранів, які повертаються з війни. Зокрема, так само людям допомагають повернутися на роботу. Чи тут бувають якісь юридичні моменти, якщо говорити і про компанію ем ха пе, і про різні організації, в які можуть повертатися ветерани?
Тут не, не скільки більше юридичний правовий супровід, оскільки сама позиція компанії щодо створення нових робочих місць. Наприклад, я вам можу на прикладі те, що я супроводжував ветерана, який повернувся, і безпосередньо йому було створено нове робоче місце. Раніше він працював машиністом на елеваторі, однак в зв'язку з тим, що він уже не зміг виконувати свої обов'язки в повній мірі, і враховуючи індивідуальну програму реабілітації, видану МСЕК, було фізичне навантаження заборонено йому, йому було створено нове робоче місце, це пральня. Тобто було компанією закуплено пральні машини, і він безпосередньо одяг працівників, щоб вони не носили додому цей одяг прати. І в, таке було організоване робоче місце, і завдяки цьому якби Така, знаєте, консолідація, коли всі задоволені цим. Це ветеран безпосередньо, оскільки він залишився з роботою і він задоволений своїм робочим місцем. Це працівники, які не носять свій одяг додому, і дружини працівників, які не пруть одяг.
Не беруть цей одяг, <laughs> так точно.
Не пруть цей одяг.
Та, абсолютно. А чи завжди організації створюють нове робоче місце? От як часто до вас, можливо, звертаються з запитами, що людина хоче повернутися на роботу, але попереднє місце роботи, воно заскладне за фізичним навантаженням?
Ми такий підхід, він абсолютно до кожного використовується, і ключове завдання компанії, щоб працівник залишився працювати в компанії, щоб він залишив своє місце, не дивлячись на те, що є певні проблеми з фізичним здоров'ям, однак, ну, компанія створить це нове робоче місце йому.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин М Х П «Поруч».
У студії Сергій Старовойт, експерт із питань правового супроводу компанії М Х П. Якщо говорити загалом про незацікавленість населення в правовому супроводі, а все-таки знання цього населення, наскільки люди зараз уже на четвертому році повномасштабної війни розуміють всі свої права і на що вони мають право у зв'язку з тим, якщо вони служать, якщо вони вже є ветеранами, чи є рідними військових або ветеранів?
Ця динаміка, вона є позитивною, оскільки, наприклад, за цей період роботи я бачу більше усвідомлення, от більше знань. Вони просто приходять на консультації з метою пересвідчення тих чи інших фактів, одну інформацію вони вже володіють. І це набагато простіше, я це бачу і відчуваю.
Консультації за якимось попереднім запитом, чи ви загалом проводите консультації і люди можуть до вас звернутися в якийсь конкретний день чи час?
Ну, так само є, існує гаряча лінія сорок п'ять сорок п'ять, за якою звертаються в тому числі за отримання правової допомоги.
Угу.
І в тому числі це консультації виїзні, коли на західному регіоні от проводжу ці зустрічі, коли координатори організовують їх спільно із органами місцевого самоврядування. І от там попередньо за два-три тижні здійснюється запис громадян, хто буде, ми орієнтуємося, і це приблизно, ну от такі кейси, я сам навіть прошу там не більше п'ятнадцяти кейсів, щоб було в тому плані, щоб їх якісно розглянути і виконати, оскільки це не тільки щодо надання консультацій, це просто ти береш в роботу от половину з цього і їдеш додому, і ти виконуєш. Це, це, це твоя задача.
Люди часто приходять з різними запитами, чи все-таки є щось одне, що їх об'єднує? Несправедливість, можливо, це чи ні?
Ну, несправедливість я б не сказав би так. От, певне, оце неінформування, незнання і отримання. Є категорії, коли спільне їх об'єднує. Наприклад, це документація по зниклих безвісти. Але ще є і такий момент, коли вони ще супутні питання задають, це можуть стосуватися інших сфер, це не тільки військового права, це і житлове законодавство, це так само і земельне. Ну, одразу, коли вони бачать, якби, що є правовий супровід, чому б не скористатися, і ми так само йдемо на зустріч.
І він безкоштовний є.
Звісно, звісно, безкоштовно.
Ви також берете участь у різних заходах, куди приходить населення і можна дізнатися більше про юридичну або правову допомогу. Розкажіть про це більше, хто організовує ці зустрічі?
Організує ці зустрічі безпосередньо це координатор на місцях, де за ним закріплена територія, і він безпосередньо, ну, бере в цьому участь.
Насамкінець я б хотіла, щоб ви, можливо, проговорили те, що я не запитала, або звернулися до наших глядачів і глядачок, слухачів і слухачок із тим, з чим ви хочете, що ви хочете їм донести.
Ну, так підсумовуючи, все-таки хочеться сказати, ну, там, за партнерство із державою, от Мінветеранів, воно, воно step by step, крок за кроком, воно все-таки рухається в правильному напрямку, і те, що ми бачимо, ці нормативна база, вона удосконалюється. І на прикладі от добровольців, військовослужбовців і добровольців, тобто там була певна розбіжність, і от сім'ям загиблим, це багато запитів, те, що ми відчули на собі. Коли добровольцям сім'ям виплачували два мільйони гривень за загиблого, а військовослужбовцям п'ятнадцять мільйонів. Тобто і ось в квітні місяці все-таки це все Мінветеранів було подано законопроект, і вже він підписаний президентом, і вже реалізований. Це має бути автоматична доплата тринадцять мільйонів на, на рахунки заявників. Такі є. Щодо глядачів-слухачів, хочеться звернутися, якщо дійсно є така потреба. Гаряча лінія сорок п'ять сорок п'ять, ми завжди відкриті, і ми завжди будемо брати в роботу ці запити.
Спецпроєкт «Поруч з тими, хто захищає нас» на Громадському радіо. Проєкт виходить у межах програми підтримки військових, ветеранів та їх родин М Х П «Поруч».